Фестиваль «Коляда на Майзлях» відбувається в Івано-Франківську вже в шістнадцяте. Він був заснований у дві тисячі десятому році при Василіанському монастирі Царя Христа Української греко-католицької церкви. А вже за кілька років це святкове дійство внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. В чому особливість цьогорічної коляди на Майзлях, розкажуть наші прикарпатські колеги.
Традиційно різдвяний фестиваль відбувається у Івано-Франківську, у мікрорайоні Майзлі, тому й носить одноіменну назву. Головною метою цього дійства є відновлення, збереження та поширення різдвяних традицій, колядок, щедрівок, а також обмін творчими досягненнями мистецьких колективів, зокрема і закордонних.
Практикуємо участь колективів з-за кордону. Під час війни багато наших хороших артистів виїхало, диригентів виїхало, вони вже поробили свої колективи. Відповідно, знаєте, нам приємно, що майзлі розростаються. Коляда на Майзлях стала центром коляди на Україні.
Цьогоріч фестиваль має тематику родинності, тому на нього запросили сімейні гурти. Колядували також ансамблі військових та переселенців. Загалом за ці дні виступили понад півсотні колективів. Захоплені глядачі зі свого боку щоденно влаштовували в залі храму аншлаги.
Я думаю, те, що він єднає багато колективів з різних куточків ось нашої країни. В такий час можна прийти, насолодитись, трошки заспокоїтися, <laughs> відволіктися. Ось, тому це доволі класно і для старших людей, і так само для молоді.
Це є і радість, і честь, і, і, і можливість е, тут побути просто між друзями. Дуже багато колективів, фантастичне гроно виконавців ви маєте, я просто подивляюсь з року в рік, яке тут, ну, море незліченне ваших талантів. То я сподіваюся, що ми прикрасимо своєю різдвяним, там, кількома творами з нашої різдвяної програми е, ту, цю бутність.
За останні кілька років фестиваль значно розширився. Так, цьогоріч у онлайн-форматі до коляди доєдналися учасники зі Сполучених Штатів, Канади, Литви, Словенії, Румунії, Португалії, Італії та Швеції. Найяскравіші колективи та талановитих виконавців організатори об'єднали на заключному гала-концерті. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, спеціально для телеканалу «Еспресо».